Що захищати. Це не держава, розумієте? Тут постійно було важко жити всім людям. Відколи прийшов Порошенко, тут відколи незалежність, тут нічого доброго не було і не буде. Ну, бо просто я тут народилася, я вибирала, де мені жити чи як. Мені от вісімнадцять, я
На своїй сторінці в Інстаграм я запустила сторіс, в якому образила військових і українців, які захищають нашу державу. Ще б хотіла попросити щире вибачення за те, що я зробила. Я все зрозуміла і усвідомила, що зробила не так, і це насправді було здійснено на емоціях. Це чисто моя суб'єктивна думка, котра мені на меті не була когось образити. Я дуже дякую за проведену зі мною розмову, і я багато чого зрозуміла.